На вулиці Рутковича, один відновили чергову історичну браму, яку свого часу виконали у стилі французького неоренесансу. Реставратори розповідають, що роботи було багато, однак це не найгірший об'єкт у їхній практиці.
Особливо, що тут були збережені всі елементи автентичної брами. Деякі елементи, взагалі різьбярські елементи, були зроблені новими. От, брама була піднята на декілька сантиметрів, тому що права сторона опустилася на низ. Дуже складна робота, дуже складна брама була. Замінювали елементи, які вже були не потрібні, ну, які були зігнивші, замінювали елементи, замінювали елемент коробки, замінювали елементи декоративного декору.
Частину робіт виконували на місці, але більш дрібні об'єкти, як от ковану решітку, оновлювали вже у себе в майстерні. Загалом весь процес зайняв приблизно два місяці.
Елементи приходилося знімати, демонтовувати і наново їх шліфувати, рівняти і так далі, доклеювати. Практично нічого нового не додавали, за виключенням одного елементу, що внизу, а все решта то все автентичне.
Реставрацію ініціювали після звернення місцевих мешканців. Для початку їм потрібно було заповнити необхідні документи для участі у програмі співфінансування на проведення робіт. До прикладу, оновлення брами відбувається за тарифом сімдесят відсотків на тридцять, де більшу частину коштів сплачує місто. Так само можна оновити і вікна, але мешканці мають покрити сорок відсотків від загальної вартості. А от якщо заміняти вікна та балконні двері з металопластикових на дерев'яні, то суму ділять навпіл.
Кошти на е, реставрацію брам цього року в зв'язку з війною, звісно, немає можливості міський бюджет покривати так, як покривав попередні роки. Тобто ті кошти, які були виділені на початку року, за ці кошти реставрувались брами, а також цього року нам допомогу в програмі надав фонд, німецький фонд Ебергарда Шока. Власне, в цю браму, так само, крім цієї, ще й інших сім брам, буде реставровано за співфінансування фонду Ебергарда Шока.
Цього року відреставрували вже двадцять брам і ще тринадцять в роботі. А загалом на опрацюванні у бюро спадщини є понад двісті заявок на оновлення подібних об'єктів. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.